Слава Україні! Слава славним героям-захисникам, які зараз боронять наші терени і не дають ворогу пролізти. І багато хто з них втратив своє життя. По великому рахунку, ми проводимо цей захід заради підтримки і стійкості нашої нації, нашої ідентичності, нашої волі, нашої жаги до справедливості. І тому забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» має всеукраїнський і навіть міжнародний рух об'єднання спільноти ідеєю про шану, повагу до загиблих героїв. Більше того, він прославляє Збройні Сили України, які стоять зараз вже понад 11 років на захисті демократії в світі, в цивілізованому світі. І тому для нас вкрай важливо і взагалі наш забіг, він стоїть особняком від інших подібних заходів. Чому? Бо, по-перше, це вже більше, ніж просто якийсь забіг в певному пункті призначення на честь когось. А це забіг за світлу пам'ять всіх полеглих українських героїв. І це вже на сьогоднішній день потужний, надпотужний рух в всьому світі, до якого долучаються, долучаються і долучаються небайдужі громадяни. І не тільки українці, а це і інші нації, які розуміють, що Україна стоїть і є зараз форпостом демократії і в боротьбі за світле майбутнє цієї землі. І хотілося б трохи розповісти історію нашого забіга.
до якого я маю честь бути причетним і бути одним із засновником цього забігу. І я пишаюсь з тими, хто поряд. Я пишаюся тими людьми, які знаходять час і організовують цей забіг і розширюють коло пам'яті полеглих українських воїнів. Знову ж таки, починаючи і відкатуючись назад в 2018 рік, коли ми все це починали, і коли мені розповіли історію про забіг в Сполучених Штатах Америки, і я почув, як це відбувається, мені ця ідея дуже вкрай сподобалася. От, і, звісно, з'явилася більш уніфікована і більш глобальна версія цього проекту. Якщо, наприклад, в Америці біжуть від штату до штату невелика кількість людей, вшановуючи американських героїв, воїнів, то в нашому форматі ми з однодумцями вирішили, що це мусить бути потужний рух в один день, мусить стартувати в кожному населеному пункті. На той момент це була тільки задумка, тільки Київ, область, а потім уже і Україна, а потім уже і за кордон. І тому це дуже-дуже окриляло і надихало, бо це є потужним сигналом до нашого єднання, це є сигналом до національної ідентичності, і це є реальним поклонінням нашим полеглим героям і шаною їхнім родинам, сім'ям. Звісно, у 2018 році на той момент ще не було сакральної дати 29 серпня, яка з'явилася в 2019 році, стала офіційному. Ми намагаємося зі всіх сил, щоб ця дата стала воістину державною, національною. І тому ви бачите на наших носіях щит з 29 серпня. Чому? Бо це дата мусить бути загальноукраїнською, впізнаваною і датою скорботи. На жаль, на сьогоднішній день далеко не всі ще володіють цією інформацією.
Але ми робимо все, щоб слава і пам'ять наших героїв була викарбована в нашій історії. І саме ця дата, яка в собі об'єднує багато трагедій, багатьох битв, велику кількість горя, і навіть не тільки російсько-української війни 20-21 сторіччя, а й всі трагедії, які відбувалися з нашої нації на протязі всього її існування. І, звісно, цим і надихається проект, цим надихається забіг і учасники цього забігу. Так ось, у 2018 році наша кількість учасників була понад 330 учасників. І навіть на той момент відчувалося, наскільки це було потрібно суспільству, наскільки це було потрібно людям. У 2019 році кількість учасників зросла в два рази відносно в Києві. І так само у 2019 почали долучатися інші регіони. І ми їм за це дуже вдячні. Цим ми показуємо, що Україна є цільна, суверенна, соборна, от, і єдина. І це дуже важливо. І коли в цей день в багатьох регіонах України стартують учасники, небайдужі патріоти, родини загиблих, воїни, волонтери, просто небайдужі пересічні громадяни, це надихає на нові звитяги, на нові досягнення. Нас навіть колись не зломив і ковід. У 2020 році ми, не мавши стабільного майданчика з відповідними приписами, не могли проводити, але ми знайшли цей вихід. Ми проводили в Межигір'ї, і на той час в Межигір'ї ми провели, і так само і інші організатори в інших регіонах, і так само почали з'являтися організатори за кордоном, знову ж таки провели. Кількість знову збільшилася. 21 рік – це пік ефективності нашого забіга. Чому? Бо, в принципі, ми провели на тій локації, на якій ми хотіли. Це центральний майданчик, це Майдан Незалежності, і вже в Києві кількість учасників була понад 1500 учасників.
І ми пишаємось цим. І на той момент понад 20 регіонів вже бігло по всій Україні з середньою кількістю учасників по 300-400 учасників в регіоні. І так само з'явилися і перші осередки і нашого руху за кордоном. Ми також цим пишаємось. Навіть в період 22-го року, коли я був на війні, побратими, посестри не опустили руки. Я дуже був здивований, коли до мене прийшла звістка, що вони біжуть. Вони біжуть і навіть у 22-му році зібрали понад 250 учасників в форматі онлайн. І я теж цим пишаюся, бо я, чесно кажучи, на той момент думав, що зараз це нікому не потрібно, не цікаво, але ні. Всім потрібно і всі хочуть вшановувати і ідентифікувати себе як сміливою, потужною і принциповою нацією українців. І після цього 23-й, 24-й рік, 24-й рік взагалі це був, скажімо так, враховуючи, що йде кровопролитна війна, але настільки потужної підтримки, настільки такого громадського об'єднання, як було в 24-му році, ще не було. Тільки в Києві бігло понад 600 учасників, понад 1600 учасників. За кордоном 2000 учасників. Загальна кількість учасників понад 50 тисяч в всіх регіонах. І це надихає. Це надихає і більше того, це виховує націю, хто ще десь щось не зрозумів. І це дає поштовх нашій національній ідентичності і фундаментує наш напрямок, нашу жагу до свободи, до пам'яті наших полеглих героїв, бо без пам'яті майбутнього не буде. Дякую за увагу. А також я хотів би, вибачаюсь, показати, презентувати футболки забігу 2025. По великому рахунку нічого не змінилося. На спині традиційний бігучий янгол, на грудях також традиційна медаль, яку отримує кожен учасник, як і футболку. Хотілося б підкреслити, що наш забіг принципово не збирає кошти, а повністю відбувається за рахунок небайдужих громадян, небайдужого бізнесу і бюджетних якихось коштів. Я вдячний партнерам, Перш за все, Міністерство у справах ветеранів, і дуже вдячний Департаменту молоді та спорту міста Києва, з якими ми проводимо не перший рік цей забіг і постійно маємо стабільну фінансову підтримку в проведенні цього забігу. Дякую за увагу.
Доброго дня. Алла Пилипак, Міністерство у справах ветеранів України. Хочеться зазначити, що шанування пам'яті загиблих захисників України є одним із стратегічних і пріоритетних напрямків діяльності нашого міністерства. Це реалізується, зокрема, через збереження національної ідентичності, формування патріотизму, підтримки родин загиблих, протидії російській пропаганді та є нашим моральним обов'язком. Щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» він є такою щорічною патріотичною традицією вшанування воїнів, які загинули під час російсько-української війни. Міністерство долучається до і є співорганізатором цього комеморативного заходу, який приурочений до Дня пам'яті загиблих захисників. Слід зазначити, що цьогоріч міністерством розроблено, а урядом прийнято розпорядження Кабінету міністрів України від 25 червня 2025 року 616 про заходи з відзначення саме Дня захисника у 2025 році. Слід зазначити, що цей день є нагадування про жертву, яку принесли наші військові, які здійснили самопожертву заради нашого з вами світлого майбутнього. Наш обов'язок зберегти історичну, правдиву інформацію про цю війну. Ця дата не просто дата в календарі, вона закарбовує самопожертву і героїчні вчинки наших воїнів. Вона нас згуртовує, вона закликає до патріотизму та до нашого такого морального боргу, який ми маємо перед тими героями, які віддали своє життя та не пошкодували себе. Також це черговий привід висловити свою вдячність та підтримку для родин загиблих. Дякую.
Доброго дня, Наталія Крушинська, суддя забігу. Реєстрація розпочнеться в нас з 1 липня і буде тривати до 10 серпня. Усі учасники зможуть зареєструватися на 2, 5 та 10 кілометрів. Ми рекомендуємо реєструватися виключно на ті дистанції, які учасники зможуть подолати, а також готуватися до забігу. При реєстрації учасникам на електронну пошту буде надходити лист з зазначенням, де буде проходити захід.
Нагадаємо, що захід є патріотичним та саме вшанування пам'яті, тому результат не є основою. І ми рекомендуємо усім приймати участь і закликаємо саме вшановувати пам'ять загиблих наших заходом. Також дуже важливо, щоб ви розповідали усі історії героїв, що захищали нас, з лінками це «Біжу за героїв 2025» та «Забіг 2025». Дякую.
Вітаю всіх присутніх. Міністерство молоді та спорту, Лідія Юзвов. Хочеться сказати, що щорічний патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв Україну» – це не просто спортивна ініціатива, це спільна загальнонаціональна дія, яка об'єднує серця всіх українців у пам'яті та вдячності. Ми біжимо, щоб вшанувати тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Ми біжимо за героїв поіменно, із вдячністю і з любов'ю. Це наш моральний обов'язок. Це живий місток між минулим і сьогоденням, між подвигом і вдячністю. Це наш спосіб сказати дякую всім тим, хто віддав найцінніше, що мав – своє життя. Ми не маємо права забувати імен наших героїв, тому ми маємо бігти в прямому та символічному сенсі, щоб передати пам'ять. І цей захід – це про те, що герої живі, поки ми їх пам'ятаємо. Міністерство молоді та спорту України завжди підтримує такі ініціативи, адже вони формують сучасну культуру пам'яті, єдності нації та нове розуміння спорту як простору для рівності, доступності, єдності, сили духу та витримки. Ми біжимо не заради рекордів, ми біжимо заради пам'яті. У кожному кроці цього забігу наша пам'ять про тих, кого вже з нами немає, але хто навіки у наших серцях. Тому ми запрошуємо всіх українців, незалежно від віку, статі, місця перебування, будь-який куточок України чи поза межами України, доєднуватись до цього заходу і вшанувати всіх тих, хто виборює нашу свободу. Слава героям України! Побачимося на старті 30 серпня. Дякую.
Добрий день. Наталя Харченко, мама загиблого нацгвардійця Євгена Харченка, голова громадської організації «Незламні матері України». Що для родин загиблих значить забіг? Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» – це щорічна акція, акція пам'яті, вшанування, акція єднання і підтримки для родин загиблих.
Важливо зберігати і пам'ятати, і закарбовувати імена і подвиги наших синів і героїв, які віддали своє життя в російсько-українській війні. Цей забіг гуртує, підтримує, єднає наші родини. І ці забіги для родин загиблих героїв російсько-української війні дуже важливі. Тому прошу всіх приєднатися до цього забігу і підтримати наші родини, і пам'ятати, що війна ще триває. І дякую. Честь і шана нашим героям.
Юлія Хан, директор департаменту молоді та спорту міста Києва. Живі, доки ми їх пам'ятаємо. Я закликаю всіх приєднатись до даного забігу. Щороку він набирає, на жаль, набирає більшу кількість наших захисників і захисниць. Сьогодні маю честь оголосити старт реєстрації на щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Слава Україні!
Шановні друзі, дуже важливо, щоб всі почули, зрозуміли, наскільки важливий цей захід, і один раз на рік відклали свої певні справи, а долучилися до старту на пам'ять за полеглих героїв України. Дякую.
Дозвольте я? Да, відповім. У нас забіг, він передбачає не тільки офлайн, а онлайн. Тобто кожна людина для себе усвідомлює і може обрати, як саме він стартує. Забігів в Києві проходить в рік більше 30, саме з кількістю від 500 чоловік. Забіг, в принципі, говориться про кількості по всій Україні. В деяких місцях загалом немає ні поліції, нічого. На даний момент у нас є міри перестраховки, і, в принципі, всі знають, що коли повітряна тривога, захід буде зупинено і всі пройдуть в укриття. Кожен для себе може зробити вибір.
Ну, звичайно, це вибір кожного.
Дивіться, і от ви задали питання, справа в тому, а ви почули локацію, де він буде відбуватися?
Я сказав про локацію. Я сказав, що центр Києва надійно захищений.
Почекайте, локацію ніхто не назвав, в якому році, в цьому році де буде проводитись, ви не знаєте. По-перше, по-друге, як повідомила пані Юлія, правила безпеки – це раз, є укриття – це два. Більше того, публічно ви не побачите ніде ні банерів, ні бордів, де буде оголошено місце збору і таке інше. Більше того, відеотрансляція заборонена, якщо є публікація, тільки через 2 години по закінченню забігу. Тобі ж ми прекрасно усвідомлюємо, тому наша політика в цьому напрямку досить конструктивна і безпека на першому місці. Так що можете не переживати, все буде добре, все буде Україна.
Добрий день, Наталія Молчанова, Укрінформ. Дякую, що ви озвучили заходи безпеки, які будуть застосовуватися при пробігу. У мене уточнююче запитання. Ви сказали, що починається реєстрація, і також ви сказали, що будуть бігти люди за кордоном, українці, я так розумію, ті, хто хоче приєднатися до цього забігу. Вони також мають реєструватися, чи це у них їх локальні події, які вони організовують там на підтримку наших воїнів?
Значить, з приводу реєстрації, якщо в минулому році у нас була реєстрація глобальна, що потягнуло певні технічні проблеми, бо кількість учасників була дуже велика, ми цього не передбачили, просто почав сервер лягати і таке інше. Ми прийняли досить актуальне рішення для нас, для сьогодення, це децентралізоване, тобі ж кожен регіон определяє для себе формат, провайдера, хто буде реєструвати, проводити онлайн-реєстрацію, і форму реєстрації. І тому в цьому році буде все досить практично, лаконічно, з визначенням, але в єдиному, в чому будемо єдині, це одна концепція фірмового стилю, одні номери, все решта буде рухатись. Тобі ж дата старту, концепція, все єдине. Це принципово. От. А уже механізми кожен визначає собі на місцях по реєстрації. Дякую. Дякую. Слава Україні!